Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо оглядати зарядочку мобільну, яку я замовив на AliExpress. Вона мені обійшлася всього-навсього в один дев'яносто два долара. І продавець заявляє, що вона шістдесят п'ять ватна GaN. Подивимось, чи це так, подивимось, чи це шістдесят п'ять з одного порта, чи з двох одночасно, чи може взагалі тут шістдесят п'ять ват і немає. Перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це мені допомагає розвивати канал. Поставляється в блістері, без коробки, без нічого. Ось така, не важка. Розміри сорок вісім, якщо разом з вилкою вісімдесят чотири і шість, двадцять чотири і три і ширина сорок три. Ось пише шістдесят п'ять ват GaN. Бачимо Power Delivery тридцять три вата і ю ес бі ей. Значить, з одного роз'єма максимум тридцять три вата ми отримаємо, скоріш за все, і то не факт. А що там у нас? Так, вихід дев'ять вольт сім і два ампера, дванадцять вольт п'ять і чотири ампера і двадцять вольт три двадцять п'ять ампера. Щось мало в це віриться. Перевіримо. Так. Беремо наш тригер. Ага, ось так. І дивимося, що там у нас по протоколах швидкої зарядки на ю ес бі ей роз'ємі. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung ей еф сі немає, Huawei еф сі пі нема, ес сі пі нема, Quick Charge навіть немає. Чудово. п'ять вольт. Це просто. Подивимось, що там на Type-C. Хм, навіть на Type-C немає Power Delivery. Ну, як видно, більше п'яти вольт ми отримати з цього лайна не можемо. Будемо подивитися хоча б який, яку силу струму віддасть вона. Почнемо з одного ампера. п'ять ватт знімається електронним навантаженням з цього непорозуміння. Піднімаємо до двох ампер і все. Спробуємо на ю ес бі ей роз'ємі. Так, десять ватт. Все, десять ватт, два і два ампера і вже вимикається. І така штука годиться тільки для того, щоб викинути її в смітник. Бо більш Ні для чого не згодиться. Китайці, не будемо погано виражатись, але прислали відверте лайно. Ніяких тут ні дев'яти, ні дванадцяти, ні двадцяти вольт немає. Ну і це очікувано, тому що два долара ціна. І при заявлених характеристиках, ну, це майже нереально. Тому не ведіться на всякі такі невідомі магазини, які продають незрозуміло що за, ну, неважливо, навіть два долари, але воно не вартує і цих двох доларів. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.